За час проведення АТО державними структурами і волонтерськими організаціями до військових підрозділів було надано понад тридцять типів безпілотних авіаційних комплексів. Більшість із них відповідають заявленим характеристикам, але зараз потребують покращення і систематизації.
Ну, основні проблеми, які виникають, це вироботка єдиної позиції щодо характеристик таких безпілотних літальних апаратів, їх номенклатури для виконання різноманітних завдань.
На полігоні першої окремої танкової бригади в Гончарівську, що на Чернігівщині, відбулися показові польоти безпілотних авіаційних комплексів вітчизняних та закордонних виробників. Були представлені і зразки ударних безпілотників типу «Поле бою». Споряджені вибуховими пристроями квадрокоптери виконали бойове метання по мішені з повітря. Такі апарати – типові камікадзе. Вони здатні сідати з повітря на військову техніку, дахи будівель, перелітати практично будь-які перешкоди та здійснювати вибух в потрібному місці. Врятуватися від такої зброї дуже важко.
Ситуація, пов'язана з створенням ударних безпілотників, вона розкладається на, на два компоненти. Перше, це надзвичайно складний технологічний рівень там, створення оперативно-тактично, стратегічно ударних безпілотників, як це робить Сполучені Штати, Ізраїль і інші країни. Це надзвичайно дорого і довго. З іншого боку, бойові дії в зоні АТО показали, що треба мати, ну, такі дешеві засоби внесення удару по противнику на базі гелікоптерів або на базі дешевих безпілотних систем.
Юрій Стоянський, Ірина Монастирська, Олександр Штупун. Час Че.